Сьогодні відбулося судове засідання по справі заступника голови Подільської районної ради, обвинуваченого у погрозах полтавській журналістці Анастасії Мацько. На ньому допитали свідка, голову Подільської райради Сергія Білоконя. Він надав характеристику своєму заступникові. Після цього суд мав розглянути відеодокази, проте через відсутність інтернету в установі цього не зробили. Наступне судове засідання призначили на сьоме серпня.
Це моя думка. Не такий вже страшний, як його, вибачте, малюють, в, намалювали в засобах масової інформації. Він заслужив довіру і повагу колективів. І він своїми діями, свою роботу заслужив. Тобто і зараз колектив каже, те, що нам про вас раніше нам розповідали, от, такому не бачив взагалі.
Допитали свідка. Ну, він як і свідок сторони обвинувачення, так і свідок сторони захисту. Це безпосередній керівник обвинуваченого, надав характеристику його як керівник, відповів на запитання сторін.
Суд продовжує досліджувати докази згідно процесуального законодавства. Це звичайний судовий розгляд за наявністю усіх учасників процесу. З боку суду ніяких претензій бути не може. Все зроблено за законом.